Друзі, мої вітання на Times of Ukraine. Мене звати Даріна Глущенко. До нашої розмови доєднується народний депутат України Олексій Гончаренко. Вітаю вас.
Вітаю.
Отже, пане Олексію, на Банковій прокоментували інформацію ЗМІ про липневі вибори в Україні. В Офісі президента сказали, що у статті видання The Economist про те, що Володимир Зеленський готується йти на другий термін на президентських виборах у липні, міститься, що правильно, неправдива інформація. Так кажуть у Зеленського, але ми бачимо, що розмови про підготовку до виборів тривають уже не один місяць. Ну і, як то кажуть, диму без вогню не буває. Ми це все розуміємо. На вашу думку, коли все-таки насправді можуть пройти вибори, чи можуть вони пройти, як вони будуть відбуватися, ну і хто може стати новим президентом України?
Ну, по-перше, я хочу підтвердити інформацію The Economist. Дійсно, і не тільки, до речі, вже Суспільне це також підтверджувало. І я можу підтвердити, в Офісі президента прийнято рішення. Якщо бойові дії завершаться весною, то якомога швидше після того провести президентські вибори. Тут ключове слово «якщо», тому що ми не знаємо, коли завершаться реально бойові дії, і все йде саме від цього. Але якщо буде реалізований цей сценарій, то вони хочуть провести вибори влітку. Це той план, який в них є. Чи, повторюсь, чи буде це, ми не знаємо, це залежить від бойових дій. А якщо це буде, в кого є шанси? Ну, дивіться, дуже, я думаю, рано казати, бо дуже важливо, чим завершаться ці бойові дії, що безпосередньо відбудеться, хто буде приймати участь. Ви знаєте, що опитування показують високі цифри довіри та популярності генерала Залужного, наприклад. А ми не знаємо, чи буде балотуватися Валерій Залужний в президенти чи ні. Там і по інших кандидатах не дуже зрозуміло. Зараз, після введення санкцій проти Петра Порошенка, не дуже зрозуміло, чи може балотуватися він. Верніше, зрозуміло, що, скоріш за все, не може, тому що хоч юридично це не є підставою введення санкцій, не є підставою для відмови в реєстрації, однак, наприклад, зареєструвати виборчий фонд, відкрити відповідні рахунки, він як підсанкційна сьогодні особа не може. І це фактично виводить його з цієї гонки, до речі, що є абсолютно недемократичним. Тому що якщо є питання до політика і людини, то, будь ласка, проводьте слідчі дії, рішення суду і так далі. Але не може просто президент України своїм розчерком пера, своїм особистим рішенням виводити потенційних конкурентів з виборів, тому що тоді це точно не є демократія. Таким чином, не знаючи, в яких умовах відбудуться вибори, коли точно, хто буде приймати участь, це занадто багато невідомих для того, щоб намагатися розв'язати це рівняння і сказати якусь, дати точну відповідь про результати.
Особисто ви як бачите проведення виборів, як будуть голосувати українці на тимчасово окупованих територіях, як будуть голосувати військові, які в окопах, як будуть голосувати українці, які виїхали за кордон? Чи, ну, от дуже багато, ну, на мою думку, перешкод і перепон для проведення виборів. Можливо, ви мене поправите або можете якось так по поличках розкласти, хоча б трішечки пояснити, як можна провести ці вибори.
Перше, в нинішніх умовах сьогоднішніх вибори провести взагалі неможливо. І я категорично проти навіть спроби якоїсь в умовах бойових дій, які прямо зараз точаться.
Ось.
Тому тут вибори в принципі неможливі. Якщо ми говоримо про те, що бойові дії завершилися, то так, все одно залишиться багато питань, але все одно вибори нам потрібно буде проводити. Ми не можемо, на жаль, ми вже проводили вибори під час окупації частини української території, і не одні вибори. Той самий Зеленський був обраний без голосування частини Донбасу і Криму. Українці на тимчасово окупованих територіях просто не зможуть прийняти участь в виборах, це очевидно. Або їм прийдеться для цього якимось чином заїхати в Україну, що буде надзвичайно складно зробити. Що стосується тих, хто знаходиться, хто служить, ну вони зможуть прийняти участь в виборах з точки зору проголосувати, це можна організувати. Крім того, завершення бойових дій має супроводжуватись нарешті демобілізацією. А інша історія, чи можуть вони балотуватися, висуватися, тому що це теж їхнє право. А ці люди, які, власне, захистили українську демократію і взагалі існування України, вони однозначно мають право і голосувати, і обиратися. І це має бути забезпечено законом. Що стосується українців, які знаходяться за кордоном, безумовно, Україні треба буде все зробити, щоб якомога більше з них змогли проголосувати. Це відкриття дільниць за кордоном. Але по деяких країнах, де українців дуже багато, це Польща, Німеччина, Чехія. Ну, я не уявляю собі, яким чином стільки відкритих дільниць, в яких всі ці люди зможуть проголосувати. Думаю, реально багато хто з цих людей, якщо вони будуть далі знаходитись там, проголосувати, на жаль, не зможуть. Але ми ж з вами сподіваємося, що якась частина з них все-таки повернеться в Україну після завершення бойових дій.
Як ви, до речі, ставитеся до голосування онлайн? Такі розмови були ще, якщо не помиляюся, навіть рік тому.
Дивіться, да, я давайте одразу відповім.
Голосування. Так.
Питання не в тому, як я до цього ставлюся. Питання, як до цього ставиться Конституція України. І вона абсолютно чітка. Вона це забороняє. Тому що в Конституції України чітко прописано, вибори відбуваються таємно. І нема ніяких тут знаєте, під питанням, за можливості таємно чи ще якось, а прямо сказано таємно, тільки таємно. Неможливо забезпечити тайну голосування при голосуванні онлайн. Ну, наприклад, я беру смартфон, включаю TikTok і тут же на весь світ голосую, або під час вашого ефіру, або в момент, коли людина якась там підходить до мене і пропонує мені дати там 2000 гривень, щоб на його очах я поставив галочку в смартфоні. Це ідеальна схема для купівлі голосів, таке голосування онлайн. Ну і, можливо, не менш важлива проблема, це, крім таємниці голосування, це кібербезпека. Ми ж бачили, як Росія зламала наші реєстри, ми бачили, як нещодавно поклали Укрзалізницю. Ну, я вже не згадую про ті речі типу голосування там на Євробачення, відбір і так далі. Але очевидно, що це дуже ризиковано, і це буде викликати величезні питання щодо легітимності таких виборів. Ну, уявимо собі, що ламають нам систему і оголошують якогось, я не знаю, з Москви кандидата президентом. Ну, що ми будемо робити в такій ситуації? Тому онлайн голосування для України неприйнятне ні з точки зору Конституції, ні з точки зору викликів безпекових. І тому ми маємо проводити голосування, звичайно, офлайн, з таємницею голосування. І взагалі воно має бути, знаєте, щоб не викликати щонайменших питань. До речі, ви згадали тільки про саме голосування. А я, наприклад, вважаю, що ідея, яка є в Зеленського, якомога швидше провести вибори, коли завершаться бойові дії, вона теж насправді не є демократичною. Тому що чому вони так хочуть поспішати? Так вони хочуть поспішати, тому що сьогодні вони контролюють велику частину медійного поля через телемарафон. Ну, очевидно, що в Україні на сьогодні точно не найкращий час для демократії, нема ні свободи зібрання, свобода слова обмежена, ну і так далі, і так далі. І тому насправді, що ми хочемо провести справжні вибори, нам потрібно спочатку відродити демократичні процедури всередині держави, повернути свободу слова, відновити плюралізм і плюралістичність медійного поля. І не дарма політичні сили підписували свого часу такий меморандум на діалогах Моне, це так називається, який передбачав, що з моменту завершення бойових дій вибори обов'язково мають відбутися, але мають відбутися через 6 місяців, для того, щоб за ці 6 місяців люди змогли демобілізуватися, люди змогли, якась частина з них повернутися з Європи, ми відродили демократичні процеси, у нас повернулася свобода слова і відбулася повноцінна кампанія, дебати і так далі. Бо інакше вибори – це ж не просто в день виборів поставити галочку. Це агітація, це політичний процес, який сьогодні в Україні дуже-дуже обмежений.
Спілкуючись з різними експертами, зокрема про вибори, деякі з них кажуть, що Банкова поспішає провести якнайшвидше вибори через те, що наразі рейтинг довіри до Зеленського він дуже високий, особливо після подій в овальному кабінеті. Що ви можете сказати з цього приводу?
Ну, це правда, всі опитування демонструють, що після подій в овальному кабінеті рейтинг і довіри, і взагалі рейтинг Зеленського зріс. Наскільки це буде тривало, ми не знаємо з вами. Я взагалі, ну і до речі, я, звісно, це дуже дивна історія, відверто вам скажу, тому що насправді те, що відбулося в овальному кабінеті, це трагедія для України. Ми тільки зараз можемо побачити, як починаючи з цього договору про природні ресурси, який в овальному кабінеті мав бути підписаний абсолютно не шкідливий, а добрий для України і дуже рамочний документ, то тепер нам пропонують дуже складну, важку, погану угоду, і це один з наслідків того, що відбулося в овальному кабінеті. Але я взагалі, ви знаєте, до всіх цих рейтингів ставлюся дуже обережно. Мені здається, що насправді, перше питання, наскільки щиро відповідають люди на питання в нинішніх умовах, наскільки великим є викривлення, коли, наприклад, частина чоловіків, ну, це вам скаже будь-який соціолог, що дуже важко достукати, знайти чоловіків на вулицях не так багато, і ця ціла категорія випадає. Наскільки правдиво люди відповідають, наскільки вони не бояться заявити свою позицію, та і взагалі наскільки вони розмірковують над ще чимось, крім того, що там ракети, дрони, рідні на фронті і так далі. Бо вибори – це все-таки певне усвідомлення, людина думає, приймає рішення. Тому я дуже обережно ставлюся до всіх цих рейтингів, але да, можу підтвердити, що Зеленський дуже за ними слідкує і дуже на них спирається в своїх рішеннях.
Ви згадали про угоду щодо корисних копалин, і ми пам'ятаємо заяву Трампа про те, що Зеленський намагається відмовитися від угоди, і через це у нього можуть бути великі проблеми. Ось ваша оцінка таким заявам Трампа – це політичний шантаж, перевірка реакції Зеленського, реальні погрози. Ну, і якщо Україна все-таки відмовиться підписувати угоду про корисні копалини у тому вигляді, який нам надіслали Штати, у чому тоді може полягати найбільший ризик, проблема і небезпека саме для України і для нашого населення?
Ні, ну так це все очевидно. Наша найбільша небезпека – це залишитись з Росією сам на сам, без американців. Це все добре розповідати, що нас там Європа допоможе, і інші. Ми всі побачили, що Європа збирає саміт за самітом, нараду за нарадою, зустрічі за зустрічами. Ну а поки результатів великих, чесно кажучи, немає, з усією повагою до наших європейських партнерів.
Тому залишитись з Росією сам на сам для нас це є катастрофічний сценарій, власне, цього Путін і хоче, власне, цього Путін і прагне. Тому цей сценарій для нас є неприйнятним. В той же час угода, яка не відповідає взагалі нашим національним інтересам, теж для нас є неприйнятною. Тому, ну, перша відповідь, хто це заварив, той має з цим розібратися. Я прямо кажу, звати цю людину Володимир Зеленський. Це він вніс взагалі пункт про копалини в так званий план перемоги. До цього моменту, ну, я хочу вам нагадати, ви пам'ятаєте, що рік тому хтось взагалі питав Україну про її копалини? Про те, що ці копалини мають якимось чином ні європейці, ні американці, ніхто. Цієї теми не існувало в природі. Нам давали допомогу, хтось давав її безповоротно, як США, хтось давав її переважно у вигляді кредитів, як Європа. Але ніхто не ставив це взагалі не підіймав це питання. Фактично сам Зеленський цю тему підняв, а потім сталася біда в овальному кабінеті. Ну а тепер ми маємо ситуацію, коли і плану перемоги в нас немає, з перемогою не дуже, і ще й копалин може не залишитись. Це, звичайно, його особиста відповідальність, і він має з цим розібратися. Тут треба проводити перемовини, треба розмовляти з американцями, треба шукати компроміси. Ну, у нас немає інших варіантів, бо обидва крайні варіанти, тобто варіант підписати те, що нам дали, і варіант відмовитись взагалі щось підписувати і втратити Америку як військового союзника в момент, коли Росія продовжує проти нас війну, обидва ці варіанти є неприйнятними для нас. Обидва.
Повертаючись до теми виборів, хочу насамкінець запитати, чи можемо ми говорити про те, що така внутрішня нестабільність, певна, яка існує зараз, може стати більшою загрозою для України, ніж бойові дії, і що Росія може використати ось цей такий передвиборчий процес, період для посилення свого впливу через лідерів думок, військових, опозицію і так далі.
Дивіться, ну, по-перше, я б не сказав, що у нас зараз якась нестабільність пов'язана з виборами. І давайте ще раз звернемо увагу, хто, власне, цей виборчий процес може запустити тільки влада. І тільки тому, що влада це реально розмірковує, і «Economist» серйозне видання, і Суспільне серйозне видання, і медіа. І я теж ніколи в своїх інсайдах не помилявся. Тому це фактично влада, ну, знаєте, запускає ці процеси. І тому влада має якраз про це подумати і зупинитися, і дійсно займатися тим, що сьогодні пріоритетно, а власне, врятувати країну. Тут зараз не до виборів в нинішніх умовах, однозначно. Що стосується, чи, там, умовно, давайте уявимо собі, наступає завершення бойових дій і починається виборчий процес. Чи спробує Росія якось ним скористатися? Ну, очевидно, що спробує. Але це ж не привід для нас, ну, казати, що так що тоді? Ніколи в Україні не має бути виборів. Коли б вони не були, Росія буде намагатися їми скористатися. А інша історія, що, повторюю, що всьому є свій час, що не треба поспішати, що треба нормально підготуватися, що і якраз оця спешка, як на мене, є абсолютно ні до чого. Ну і, звичайно, дуже важливо, щоб для нас, щоб бойові дії завершилися не просто чимось, а якимись гарантіями безпеки. Бо я би тут казав не про ризики того, що Росія там буде щось вкидувати. Я не уявляю собі, принаймні поки що, що там якийсь умовний проросійський кандидат має хоч якісь шанси в Україні, хоч на щось. Я думаю, що будь-яка людина, яка пов'язана з Росією, бо це буде доказано, ну, немає взагалі жодних шансів ні на що в Україні сьогодні. Сьогодні так точно. Я не знаю, що буде через 20 років, але сподіваюся, що і через 20 років теж не буде мати шансів. А от те, що Росія може просто в якийсь момент, коли ми з вами підемо на дільниці, знову сісти на танки і поїхати нас атакувати, то цей ризик ми з вами можемо виключити тільки якщо бойові дії завершаться якимись, хоча б з якимись гарантіями безпеки. Тому це є дуже важливим, щоб перед тим, як ми зайдемо в виборчі процеси, перед тим, як ми будемо вирішувати всі необхідні для цього питання, щоб ми розуміли, а що стримує Росію в разі, якщо вона просто зараз спробує знову нас атакувати фізично, не гібридно, не кібер, не ще якось, не політично, а фізично.
Пане Олексію, дуже вам дякую за ваш час і за цю розмову. Друзі, ви обов'язково підписуйтесь на наш канал.
Дякую вам.
Дякую. Також підписуйтесь на телеграм-канал Times of Ukraine, на телеграм-канал Олексія Гончаренка. Обов'язково ставте вподобайки, пишіть коментарі і побачимося з вами у нових випусках. До зустрічі і спасибі, що дивитесь нас.